Пропоную вам ознайомитись ще з одним науковим STEM-набором розвиваючих завдань та ігор Magnetic Activity Set. Комплект створений для зацікавлення дітей науковими, технологічними, інженерними та математичними завданнями на розвиток ентузіазму для індивідуальної роботи та в групах. Цей набір містить цікавинки для дітей: підковоподібний магніт, магнітну стійку, лабіринт, 4 кільцевих магніти, 2 прямих магніти, 2 маленьких жучка-сонечка, 2 автомобілі. Магніти запечатані в яскравий твердий пластик, який або вказує на полярність, або використовується в інший спосіб, от як підковоподібний магніт. Цей набір також містить 10 двосторонніх карток завдань, які дуже добре підходять для наших занять. Це дуже цікава іграшка, яка пропонує різноманітні експерименти для маленьких рученяток. Щоб перевірити силу магніту, можна використовувати предмети домашнього вжитку. Виступ закінчити хочу цитатою Оксена Лісового. Для нас робота – принциповий фронт. Ми не дамо ворогу позбавити наших дітей можливості інтелектуального зростання і соціального розвитку. Дякую за увагу.